Ще від криниці, від згорілої полі блискавиці від солом'яної скирти на вітрах мати і сестра смагляволиці оглядають на великий шлях. Програма як це було продовжує цикл присвячений запорізькому поетові та журналісту Миколі Лиходіду. І знову епіграфом виступає вірш, де особливе значення відіграє мотив шлях. Дорога, стежка, рух не лише вперед до нових рубежів долі, а й назад до майже казкових спогадів про дитинство ніжного романтичного спомену юності. Все це наскрізь пронизує творчість поета. І сьогодні ми також рушаємо цією дорогою в минуле, аби разом із тими людьми, які знали митця, згадати його. Доля звела Юрія Боднара та Миколу Лиходіда в редакції газети Індустріальне Запорожжя. Однак, попри роботу у спільному кабінеті, їхня дружба народилася не одразу. Я був молодим тоді журналістом, як газетяр початківцем, перейшов туди з радіотелебачення, а Микола вже був признаним поетом автором. Чим мало віршив, причому популярних, хороших, цікавих, таких душевних. Але ось як журналіст я його сприймав не дуже захоплююче. Він писав, але сухо, так витримано, грамотно, не робив жодної помилки і фактичної, і граматичної. І так якось ми сиділи поруч, ну, мабуть, з тижнів два чи три, і не дуже, я вам скажу, ми контачили. Та раптом мені пролунав, в кабінеті пролунав дзвінок з Тернополя. І хтось з моїх знайомих почав зі мною розмовляти. І з Тернопіль, тернопільчан. І я, почав, я почав говорити з ним, звичайно ж, українською мовою, і Микола подивився на мене якось інакше. І коли я закінчив розмову, Микола спитав: Юра, ти що українську мову знаєш так, що можеш розмовляти з тернопільчанами? Я кажу, знаю, бо я там вчився, я там п'ять років жив, вчився в школі. Розказав йому про це, а він каже, і ви знаєте, після цього, от може це такий, якийсь крок, такий невеличкий, зроблений був для нашої майбутньої дружби. Слово дружба це не перебільшення. Ми з ним не просто товаришували, ми дружили, бо відчували одне одного. У розмові про товариша Юрій Потнер у першу чергу згадує ситуацію, що найбільш яскраво зберіглися у пам'яті. Один з таких спогадів торкається непересічної події в житті газети. Колись на пленюрці головний редактор газети Андрій Степанович Клюненко проголошує. А в слідущому номері нашої газети буде опублікована поема. Мікмік Микола Ліходіда про Софію Гнаровську Гнаровсько. Гнаровської, як він сказав. Ми всі здивувалися, бо газета наша, якщо і друкувала вірші, то дуже коротко, дуже мало. Ну, коли був поетичний Травень чи поетичний квітень, коли друкувалися такі, як Петро Робро, цікаві, хороші вірші. Писали нам чимало інших поетів, але такий, знаєте, визнаний Борис Баждольний. Отакого напрямку більш партійного напрямку, розумієте, ідеологічно витримані. А тут раптом Микола Лиходід, і просто не просто Микола Лиходід, а поема. Чимало спогадів засвідчують життєву позицію Миколи Лиходіда. Говорять про його характер. Принципи прагнення залишатися чесним із самим собою. У мене був колись конфлікт з однією людиною, яка намагалася вломати мене, щоб я не вдрукував один там матерячик і приніс чималим чималий хабар. І поклав мені на стіл ці гроші. А це дуже така брудна людина. І я її виштовхав буквально пінком коліном. І гроші йому кинув. А Микола, подивився на мене, каже, Юрка, молодець. І я б так зробив. Микола Лиходід був учасником майже усіх заходів, що проводило у той час обласне відділення спілки письменників на чолі з Петром Гребром. А Юрій Ботнер, супроводжуючи письменників у їхніх поїздках, висвітлював це як репортер. Звичайно, подорож починалася як найчастіше, з Михайлівського району, з району, це батьківщина Миколи Хомича. Ми з Миколою пішли удвох по його вулиці. Я забув, як називається це, цей колгосп або родгосп. Толі Шлях Леніна, то і, то лі правда, і що забув. Ну, Вона знаходиться в, самому, в самій Михайлівці, контора була. І там же ж був будинок, в якому народився і де жив, провів дитинство своє, Микола. І от коли ми йшли по вулиці, я, ви знаєте, Просто дивувався, наскільки наскільки його там люблять, пам'ятають і хочуть з ним спілкуватися. До нього підбігали, казали Ой, Колечко, ой, Миколка. І ви знаєте, оця мова, вона в Михайлівці не просто українська, вона лиходідівська, чиста, красива, розумна. Лиходідівська мова цієї теми важко минути в розмові із будь-ким, хто був знайомий з поетом і добре знає його вірші. Її природність, пластичність, надзвичайна образність стали візитівкою творів автора. В українській мові я вчилася у нього. Настільки вона була чиста, настільки вона у нього була літературна, не тому, що інші не могли говорити, але у нього якось Ну, какая-то особенная она была, и это очень дисциплинировало. Вот, я его статьи иногда перечитывала по несколько раз и вслух, чтобы правильно говорить, чтобы правильно ставить ударение, чтобы у меня были правильные обороты речи, на украинские. Вот, как журналист, я помню его статьи в защиту украинской мовы. Вот, он в этом отношении он был бунтарь и революционер. В принципе, как бы вот в советское время, и не только в советское, а даже при перестройке, ну, такие темы, они как бы не поощрялись. И тем не менее, Микола Лыходит, он поднимал эти темы, он писал в защиту украинского языка. И в этом, в этом его большая заслуга, и большое ему спасибо. Лишь мыть единую, пережиту. І все вертається назад, зеленим сяйвом сходить жито, зима видніється крізь сад. Слова ті самі, той же голос, мовчуєш пережиту мить, як хилиться в долоні колос, і сонце в яблуці гримить. Слова ті самі, голос болі, матеріальні вічні ті ж у зачарованому колі, у центрі вогнища, стоїш. Мое знакомство с Миколой Лыхадидом состоялось в литературном объединении имени Гайда Буры, где-то в середине 80-х годов. А вот, я начинающий поэт, пришла на литературное объединение. И на занятие я пришел Микола Лыхадид. Но в глаза он, честно говоря, бросился сразу. Во-первых, красивый мужчина. Во-вторых, у, у него был настолько пристальный, внимательный взгляд и в то же время строгий что как-то это невольно дисциплинировало, и хотелось стать вот по стойке смирно. Хотя он ничего не говорил, ничего не делал, он просто слушал стихи, слушал замечания и что-то себе записывал. Вот. Второй раз мы с ним встретились уже в редакции газеты «Запорожская правда». Я принесла туда, в ну, эту газету, свои украинские стихи, я пишу на русском и на украинском, Анатолию Братскому. И мы столкнулись с Миколою Лиходидом. Вот. И я, честно говоря, торопела, потому что как-то вот, ну, не ожидала. Мы буквально лбами столкнулись. И он тогда говорит, ну что, лисонятку, вещи принесла. И я как-то так, как говорится по-украински, -укра... по знеяковила, потому что я не думала, что меня, ну, что меня узнает. Вот, кому, кому стихи несешь? Я говорю, Рику Братскому, ну, отнесешь, заходи. Тоді Лілія не наважилася зайти до поета. засоромилась показати йому свої вірші. Ім'я Микола Лиходіта надто добре було відоме в запорізькій літературі. Молоді поети сприймали його як метра. Через час Микола Лиходіт знову прийшов нам заняття літературне. і тогда ми вже познайомились. Ми сиділи рядом. він мене угостив конфетою. И так вот под столом сидел, ее разворачивал, чтобы никто не видел, что это было какое-то мальчишество и элемент детства, что ли. Я поняла, что он не строгий, что у него только внешность строгая. Потом мы шли из литературного объединения, вышли, мы очень долго шли по проспекту и разговаривали. Я сейчас не скажу, о чем мы говорили, но конкретно это, естественно, был разговор о стихах. Вот. У него был не, необыкновенно красивый украинский язык. Вот. И хотелось в тон что-то ему ответить, но я не настолько хорошо владела на, на тот момент украинским языком, чтобы могла, так сказать, быть на равных. Вот. Ну вот, вот таким он мне запомнился при знакомстве. Такое, было такое впечатление, что знакомишься с ним каждый раз, вот каждый раз для себя его открываешь. Поезію Миколи Диходіда важко сплутати з віршами інших запорізьких поетів. Читаючи ці рядки, згадуєш класики з із ним у часі і роз'єднаних поколіннями та радянською цензурою Миколу Вінграновського і Богдана Ігоря Антонича. Чому унікальність поета і його стихи можна було рисувати? От слухаєш ці стихи, і ти навіть не слухаєш, а бачиш їх, видіш картинкою. Вот, или видишь, как, знаете, вот стихи его можно было слушать, как, как будто смотришь кино. И у меня после знакомства поэ с поэзией Миколы Нолиходида я очень часто себя ловила на мысли, когда посещала область, вот к родственникам ездила или в командировку, что наши поля, эти наши украинские уютные села, они похожи на его стихи. Он, и, он писал именно об этом. Вот. Наши украинские села, наши запорожские, наши, наши поля, вот эти подсолнечные, которые, когда цветут, да, наши поля засеянные пшеницей, эти растучки, это все стихи на колы да. Вот он у меня ассоциируется только так вот. На зламах проманев, блакитных солнце спить. Джула ридає і держить рослина і косарі, що на отаві горілиць. Коса Отоми косарів скосила. Послала їм на очі тисячу крижал, калейдоскоп високих зір сипучих, а вітер мчить траву на білих віражах, де сніг липневий, дереві на кручах. Многі новички, которые приходять від обідіння ну, це, во-первых, какой то степені моральный стрес. Вот, психологически. Почему? Потому что приходишь, там уже сидят киты, во всяком случае, многие так о себе думают. Но есть киты самодельщини, и ты приходишь новичок из ниоткуда. Вот. И значит, бывает такое ощущение неуютности, неуютности и желания встать и убежать. Получается, у некоторых это вырабатывает комплекс, что я так никогда не напишу, что стихи, мои, допустим, стихи плохие и так далее. Это, это наверное, через это проходит каждый. Вот. Но я ни разу не слышала от Миколы Лыхадида резкой критики. Он как-то себе это не позволял, хотя некоторые стихи, когда слушал, он так улыбался себе в усы улыбался в усы, иногда так вот глаза защурит, и все. Ну, было понятно, что он просто сдерживал, чтобы не рассмеяться, но он никогда никого не обидел. Хотя как критик он был строгий. Строгий в том смысле не потому, что ругал, а потому, что он мог стихотворение разложить, так сказать, по косточкам. И люди, которые зазнавали, считали себя, ну, рифмующие там кровь-любовь, и считали себя классиками, он мог доказать, что над этим, он, он не не разбивал в человеке надежду, да, он не доказывал, что ты дурак или не умеха. Нет. Он просто своим анализом этого стихотворения он доказывал, что тебе надо работать, что ты можешь и надо расти. Что нельзя на этом останавливаться, что надо читать классику. Вот. Критик, он, я же говорю, он был строгий, но он был очень справедливый. И обидится, вот иногда кто-то и по-доброму скажет, да ты знаешь, ну вроде бы там твой стишок оставляет желать лучшего. Ну, допустим, не мне, а кому-то. И я понимаю, как это больно, как это неприятно. Він би так в житті не сказав. В это, його это, критике ніколи не було уніження. Сьогодні одне із запорізьких літературних об'єднань Пошук носить ім'я Миколи Лиходіда. рішення про це було винятково важливим для вже покійного поета Володимира Солодовникова. Когда то нас називали неформалами, ну так, оскорбительно, да? Ну, мы, в принципе, пусть называют нас как хотят, но мы занимаемся нашим делом, любимым делом. Мы несем ту же культуру, что и несут некоторые наши знаменитости, классики, как кто-то в прессе сказал. Значит, мы всегда рады общению, мы не конкурируем ни с чем и ни с кем. Мы пытаемся сказать свое слово в литературе. Очень жаль, конечно, что среди нас нет уже таких людей, как Майкулай Хадид, Михаил Лосков, прекрасный и замечательный запорожский поэт, Владимир Солодумников многие другие. Очень жаль, не горят в прошедшем времени. Вот. Они были замечательными людьми, прежде всего, поэтами и гражданами Украины. Они были патриотами, что немаловажно. Вот. Владимир Солодовников, я хочу сказать, что украинская, Владимир Солодовников писал на русском и на украинском языке стихи, и на украинские стихи его вдохновила поэзия Лихадида. И настолько природня получалось у Солодовникова, у русскоговорящего поэта, настолько у него были органичные и гармоничные украинские стихи, что просто, знаете, вот не верила, что человек вот сел и, и сразу стал писать по-украински, такое впечатление, что он всю жизнь писал и говорил по-украински. Вот, Владимир Солодовников часто цитировал стихи Лыходида, вот, и когда стал вопрос о том, в честь кого назвать литературное объединение, которое он проводил, в принципе, не потому, что нет других имен, просто как бы даже и, и не рассматривалась другая кандидатура всем было ясно, и это по всеобщему согласию, что это объединение литературное должно носить имя Миколы Лыхадида. Это было единогласно, и другого имени быть просто не могло. Потому что стихи Лыхадида, я не побоюсь этого слова, любят все поэты. Если его кто-то не любит, так только потому что, не потому что он не понимает поэзию, ну, может быть, это из-за, в этом есть элемент зависти, потому что знает, что выше этой планки, которую поднял підняли ну не прийдеш. Зайте сіра, я вважаю, за це треба вважати і ценить. В сімейному архіві родини лиходідів зберігаються відеозаписи, що засвідчують відкриття меморіальної дошки на його честь у будинку преси. Пам'ятає цей день і Лілія Клименко. меморіальної меморіалки Миколи Лиходіда з одной сторони радость, а з другої сторони. ощущение потери и пустоты, что ты стоишь не перед человеком, перед которым снимаешь шляпу, за его высокую поэзию, человеческую позицию, а перед, извините, куском гранита. Честно говоря, это не только торжественный момент, но момент грусти, грусти и осознания того, что все ушло безвозвратно. Потому что для меня в чем-то вот такие мемориалки, это точно так же, как надгробные плиты. Вот, и от которой никуда не убежишь, и от которой хочется убежать, мне не хочется на них, на этих плитах видеть родных людей. Хотя в какой-то какой степени, хотя это дань памяти, и я считаю, что вот такие мемориалы должны быть. Кто-то проходит мимо из подрастающего поколения, из нового, читает, допустим, Микола Лыходи, а кто такой? Почему я не знаю? Потом открывает в интернете, знакомит, интернет знакомится с его стихами. Вот. Но ну, мы день открытия мемориалки, мы собрались. Ну, наверное, практически все наше литературное объединение, потому что время оно разбрасывает нас, так сказать, по разным районам, городам, странам. Но на удивление в этот день пришли ну, практически все. Литобъединением, бывший состав, так сказать, золотой состав. И вот он еще раз нас собрал вот, и объединил именно в этот момент. Хотя ощущение грусти и горечи от утраты было. Знаете, вот со дня смерти как-то забылось, что он умер, да, Но, вот, и иногда было ощущение того, что все равно вот, идешь по Редакції Запорізької правди і що він вийде на зустріч, Как то була такое очищення після того, як появилась меморіальна доска, я поняла, що його більше ніхто не встрічувати редакції. А на останок хочеться розповісти про музу Миколи Легодіда. Наразі пані Людмила уникає зустрічі перед камерою. Мовляв, що я можу сказати? Читайте Миколині вірші, все, що ви хочете дізнатися про нього, ви побачите там. Єдине на чому наголосила у телефонній розмові. Головна Микола Нариса це щирість. Про це вона говорить і у давньому записі, присвяченому її чоловіку. Які риси Миколині найбільше подобались у його характері? Особисто вам. Чесність. Чесність у всьому. Він був чесний до прямолінійності, принциповий. До жорстокості, хоч не раз потерпав саме за це. Але то вже Миколин характер, розумієте, вироблений, відредагований і закріплений таким його коротким життям. А що йому не подобалося в людях, що його як людину, найбільше ображало? Найбільше його ображало. Найбільше йому не подобалась брехня. Він так не терпів лжі, брехні. Тих людей, які викручувались, хитрували, мудрували, в очі говорили одне, а душа їхня була підленька така. От він брехні не терпів душа. Если б у Леха не було вот такої дружної сім'ї, любіщій його, боготворящої його, може бути він би менше писав і... И... может быть, даже и, и стихи бы у него не были вот такими, не то чтобы удачными, а красивыми. <къем> Потому что все-таки, когда тебя любят, когда тебя боготворят, когда тебя обожают и понимают, это все-таки придает им очень много сил, особенно творческому человеку. Любому творческому человеку главное, чтобы его стихи читали, чтобы его рассказы читали. Нужен слушатель, нужна аудитория. Его аудиторией первой была семья. И вот Людмила, жена Миколы Лыходида, она была вот его в этом отношении ангелом-хранителем и музой. Звісно, для багатьох Микола Лиходід залишається у першу чергу ліриком, що концентрував свій художній погляд на природі. Однак саме через красу кортиці, полів, рідного села і навіть урбаністичного портрету міста, він часто висловлював щось більше, як, от любов до своєї коханої. Моя єдина одпливає у рідний вечір до синів. Дивись, отамочки гаєм наш літній берег засинів, одгув дубовий дебаркадер, підводні крила гоготять, Дніпро клубочиться, мов кратер, і зорі втечю летять. Що нас хвилює, що нам треба, чого неспокій нас бере, я розкажу тобі про тебе, про наші руки, ніж дере.